Дорогі краяни, сердечно вітаю вас із Різдвом Христовим та Новим роком. Нехай ці світлі свята сповнять наші серця радістю і новою надією, принесуть у кожну родину щастя, любов, злагоду і благополуччя. У дні новорічних свят і різдвяних свят ми з вірою та з оптимізмом дивимося у перспективи нового року. Бажаємо один одному Господнього захисту, здоров'я, достатку, здійснення задумів, миру і процвітання рідній українській землі. Христос рождається! Славімо Його! З повагою, голова Золочівської районної ради Володимир Недзельський.